Херсонці в Херсоні знімають відео фортифікаційних споруд. Я не буду оприлюднювати це відео у себе тут, воно є на російських пабліках, в українських гуляє. Ми вже виставили це відео в Телеграмі, тому що по ньому проїхався Сальдо, вони там поширюють свою пропаганду, засновуючись на цьому відео, але то таке. То, що росіяни брешуть, хай собі брешуть, це основа їхнього життя. Але мені просто цікаво, що в головах тих людей, які знімають фортифікаційні споруди в Херсоні, які взагалі в Херсоні, на Херсонщині знімають дороги, ем, скупчення людей, ем, більш-менш ем, ясні і видимі е, пейзажі. Ви для чого це робите? Ви ж чудово знаєте, що Херсонщина – це особливий регіон. Там дуже багато літає того, що військовим дуже важко ем, передбачити, зафіксувати на ви-, на вильоті. І цими відео ви просто коригуєте постійно російські обстріли. Ви знімаєте їх для тих, хто скучив за рідними місцями. Так я вам скажу, що квиток з Києва до Херсона в купе коштує дешевше, ніж таксі по Києву. Скучили за рідними місцями, стали, приїхали. Якщо ви за кордоном, будьте так ласкаві, просто подумайте, що якщо ви не можете приїхати додому, це не означає, що ви можете наражати на небезпеку тих, хто там лишився. Нічого, потерпите. Я теж не бачу свого будинку, хоча можу приїхати, але я не можу до нього дійти, тому що це надто небезпечно, тому що там літають російські дрони. І нічого живу, і нікого не прошу знімати мені, тим паче знімати за гроші. Тому що такі відео роблять за гроші, щоб ем, херсончики, які скучили за рідними місцями, подивились на свої рідні місця. Потім ці відео оприлюднюють. І от мені цікаво, задонатити на дрони, задонатити на З С У у багатьох немає грошей, а на отаку дурню гроші є. І це все оприлюднюють, коригують, правоохоронцям на це пофігу абсолютно, тому що ми викликали поліцію. Поліція, якщо і приїжджала, то приймала заяву, а через місяць відписувала, що інформація не підтвердилась. Інформація з усіма даними, хто знімав, з якої машини, в який час, де, за двадцять хвилин туди прилітало, і це було не один раз. Але ну, нікого не помітили. Я знаю, як з такими людьми вчиняють в інших громадах. І я е, щиро би хотіла, щоб так нарешті почали вчиняти у нас. Тому що інакше не доходить. Вибачте, але те, що ви знімаєте з відеореєстраторів, що, до речі, заборонено законом робити, те, що ви знімаєте фортифікації шляхами в Херсоні, скупчення людей, це злочин. І навіть якщо до вас немає претензій у спецслужб, це е, питання до спецслужб. Чому у них немає до вас претензій, а ви злочинці.